Згурівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів розміщена на території Згурівського дендропарку, пам'ятки садово-паркової архітектури другої половини дев'ятнадцятого століття. У травні дві тисячі чотирнадцятого року ми святкуватимемо вісімдесятиріччя. Поміж оболонями, запальними гонами в'юниться поволі мовчазний супій. В'ється поміж селами, світлими, веселими, де й судилось вирости Згурівці моїй. В гості хто приїде, хай до парку піде, радістю яскравою сповнить почуття. Там вас зачарують зелені піраміди, дерева ста видів тут знайшли життя. Ви самі побачите, ми вам не підносимо нашої природи в молодій красі. От що тільки просимо, щоб ногами босими ви пройшли по нашій вранішній росі. Ласкаво просимо до нашої школи.
Добро пожаловать в нашу школу! Willkommen in die Schule! Soyez le bienvenu dans notre école!
Welcome to our school.
У школі навчається чотириста шістдесят вісім учнів, поглиблено вивчають українську та англійську мови, математику, а профільно українську та іноземні мови.
Педагогічний колектив Згурівської загальноосвітньої школи включає шістдесят педагогів. Із них сімдесят чотири відсотки – це спеціалісти вищої кваліфікаційної категорії. одинадцять відсотків педагогічних працівників мають звання учитель-методист та тридцять чотири – старший учитель. Є лауреати та переможці обласного та всеукраїнського конкурсів «Учитель року». Це свідчить про високий рівень фахової та педагогічної майстерності, використання новітніх освітніх технологій. У педагогічній скарбничці наших учителів є авторські програми, методичні посібники, рекомендації, друковані матеріали, представлені на районних та обласних педагогічних виставках, а також майстер-класи для учителів району та області. Експериментальна робота протягом декількох років проводиться за напрямками моральне виховання учнів і профілактика шкідливих звичок щодо реалізації міжнародного шкільного проєкту «Майбутнє починається сьогодні» та сприяння просвітницькій роботі рівний рівному серед молоді України щодо здорового способу життя. Науково-дослідницька робота – це апробація навчально-методичної літератури, електронних програмних засобів навчання, моніторинг якості підручників. Більшість навчальних кабінетів є найкращими в районі, добре забезпечені роздатковим дидактичним наочним матеріалами, але, на жаль, відсутні мультимедійні комплекси, комп'ютери, планшети.
У дві тисячі восьмому році розпочалося навчання за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього». тридцять дев'ять відсотків наших педагогів отримали сертифікати, але не мають змоги реалізувати свої бажання та вміння.
Ми маємо добре оснащений кабінет інформатики. У дві тисячі дев'ятому році отримали доступ до мережі інтернет зі швидкістю двадцять чотири мегабіти за секунду. Але цього недостатньо для задоволення освітніх потреб учителів та учнів. Ось чому ми вирішили брати участь у цьому конкурсі і дуже хочемо перемогти. Шкільна бібліотека – одна з найкращих в області, але нам дуже потрібні комп'ютери з інтернетом та мультимедійний комплекс. У двохтисячному році створено учнівську організацію «Шкільний дім». Шкільна родина живе активним, багатогранним життям. Щороку колектив учнів стає переможцем або призером у загальному заліку районного етапу всеукраїнських учнівських предметних олімпіад та здобуває перемоги на обласних. Успішно виступаємо на міжнародних конкурсах імені Петра Яцика і Тараса Григоровича Шевченка, «Кенгуру», «Колосок», «Левеня», «Ман Юніор Дослідник» та всеукраїнській виставці конкурсі «Майбутнє України». Ми захищали честь району на пісенно-танцювальному марафоні «Майбутнє будуємо разом», «Майданс», обласних К В К, «Обери майбутнє», «ЮІР», «Юні пожежники» та конкурсах «Я Київщини гордість і надія», «Майбутнє починається сьогодні» та були учасниками багатьох інших конкурсів, брейрингів, акцій тощо. Ми дякуємо оргкомітету національного проєкту «Відкрий світ» за надану можливість розповісти про життя нашої школи. Нас радує те, що інтернет приходить і в сільські школи. Дякуємо за увагу!